Kovi Pitbike клинить щеплення. От витискаємо ручку, вона не повертається. Що робити в такому випадку? Зараз покажу в цьому відео. Відкручуємо два гвинта і відкриваємо ось цю кришку. Що ми тут бачимо? Бачимо вологу. Це після мийки. Тут скупчується трохи вологи, підклинює, бачите, тут немає смазки. За цього підклинює ось цей шток. Зараз ми це все розберемо і промажемо. Знімаємо тросик щеплення, звільняємо шток, щоб, щоб не було напруги. Щоб ми могли витягнути ось цей шток, нам для початку потрібно звільнити його від фіксуючого шплінта. Беремо плоскогубці, витягуємо цей шплінт і далі можемо його вже знімати. Витягуємо шток. Досить легко руками знімається. Під час демонтажу штоку з'ясовуємо, що вихлопна труба нам заважає його демонтувати. Зараз ми знімемо вихлопну і продовжимо. Так, розібрали ми цей вузол і бачимо, що із-за того, що тут все працювало на суху, без смазки, ось тут натерло. І з-за того підклинює щеплення, ручку щеплення. Зараз все це ми промажемо, нанесемо смазку і зберемо, і побачимо результат, як буде працювати. Все змастив, тепер все працює. Смазку я використовував ось таку. Це багатоцільова смазка, яка захищає від пилу, вологи та зносу. Дивимось, як все працює. Все без проблем, показую на ручки. Все, ручка повертається. Все чудово. Зараз все зберу. Будемо пробувати тестувати. Проведемо невеликий тест. Зараз подивимося, як працює наше щеплення. Дивимось на нейтральній передачі в нас мотоцикл. Заводимо. Вмикаємо першу передачу і рушаємо. Все, щеплення працює. Перемикаємось на другу передачу. Все працює. Зупиняємось і вмикаємо нейтральну. Все, все працює, все чудово. Кому це відео стало корисним, користуйтеся інструкцією.